Дорогий щоденник. Йо-моє! Ну що, замітили? Йо-моє! Ой, Венздей!
А що музика? Що тут така музика?
Гарна музика.
Це точно не страшний хорор.
Точно. Всім привіт, друзі! З вами BATKA PLAY, і сьогодні зі мною Вакра, Віка. Да. Може, ти щось скажеш? Сьогодні ми...
А я маю щось сказати?
Ну там привіт, скажи, може, ні?
Папа.
І сьогодні ми граємо в хорор Ельміра.
А ти що ти будеш викладати? Ні?
Ми будемо грати в хорор Ельміра, він взагалі не страшний, ні чуточку. Та, Віка?
Та ти що? Та ти що?
Ідемо за мною. Ми йдемо в chapter один.
Куди йти? Куди йти?
Ми йдемо на двох. За мною ходи. Сюди.
Ти, ну, у мене інет просто такий класний.
Ти так швидко йдеш, Віка. Блін.
Так.
Заходимо. І так, ми в одній кімнаті. Тут Джон.
Це прям не страшний хорор.
Та ні, ти що?
А що це?
Ну дивись, тут автобус. Ми їхали, їхали, зупинилися. Ходи за мною. Ходи сюди.
У мене інет дуже класний.
Ну,
Дивись, як я скоро йду.
ти так скоро мега супер-пупер йдеш.
<laughs> Сонік. У мене немає слів.
Ми йдемо зараз до неї. Ти де? А. Ти прийшла до цієї заброшки. Ти де?
Навіщо?
Щоби вмерти, напевно. А, не сюди, не сюди, щас. А вони закриті.
Looks like an old hospital.
А ні, вони відкриті.
They must be.
То не треба все читати.
А далі що? А та?
Наша ціль зайти в поліклініку. Ви що? Привіт!
О, я! А що? А чого мене вибило?
А чому?
Ой.
А чому появилась кнопка біж... бігти?
Я нормально ходжу.
Ура! Чому появилася кнопка бігти?
Мабуть.
Якась...
Рун.
Дорогий щоденник, шкільний автобус зупинився, тому що вчителька побачила двох дітей, які виділялися в морозному шоу. Я боюся, що вона зробила помилку, у них найдивніші вигадки, які я коли-небудь бачив. Вони такі чорні, як лайно. Чесно кажучи, мені дуже страшно. Від Анни. Що на, наша ціль знайти однокласників?
А де ви тут? Що?
Наша ціль знайти однокласників. То...
Нам треба щось знайти. О, привіт.
В темноті.
Так.
Заброшці якісь.
Де є якісь двері? А можна вийти?
Ти мене сама притащила сюди.
Там, я молодець.
Я це не добровільно роблю.
Ні, друзі, ви неправильно зрозуміли. Вона теж, вона, це вона сказала мені.
Вона мене заставила.
Що ти таке говориш? Я відкрила. Йо-моє! Хтось кетчуп порозливав. Класно.
Угу. Вже.
А можна я тут заховаюсь і буду сидіти? Ви не проти?
Чому тут якийсь негр на картині?
Наша ціль знайти якийсь ключ. О, а що тут свічки горять?
Який ключ?
А тут так має бути? Тут найкращий фонарик.
Що це?
сімдесят сім робоксів, ви що?
Що саме?
Фонарик. сімдесят сім робоксів. Ой, хлопчачий туалет.
Давай! За що я мріяла колись?
Що в них тут душові кабінки якісь? Тут закрито.
Диви, які в них душі.
Клас.
Душі.
Дівчачий туалет.
Надіюсь, ти мене.
Дівчачий сральник тут.
Угу.
А що тут світиться червоним? О, тут якийсь прохід, Віка. Оч...
Перша.
О.
Іди давай. Три.
Якась заметка. Ті якісь гла...
Я не можу.
очі не потемніли. А що?
Що?
Тут нічого немає.
Я боюся.
А мені типа не страшно, да? Лів, іди в срак. О, ключик! Я знайшла ключик! Ура!
Так, яке. Так, яке. This most. Щось там на, на англічанському.
А, а ти теж там тьотеньку бачила?
Що?
Там тьотенька щойно була.
В смислі?
Я там ще... Я вам ставлю зараз цей момент знову, я повертаюся тут, а тут тьотенька.
Ой, я щось відкрила. Я відкрила.
Е, клас, Віка!
О, I need to find a way, щось там далі на англічанському.
Нам дошку треба знайти якусь тупу. Я якісь двері знайшла. Тут столова якась.
Ого.
Тут якась столова. Клас.
О, пішли поїмо.
<laughs> Йдемо. Які сходи?
Тут якісь сходи вверх, які не можна пройти.
Я загубилась.
<sighs>
Привіт!
Я дошку знайшла.
Да.
Вот. А де ми? А, вот сюди.
Гірчиці. У мене були не в кетчупі, а в гірчиці.
Так. Йдемо по дошці.
Ой,
Ну, і що далі?
я точно не впаду.
Свічки.
А.
Якась заметка. Дорогий щоденник, вісімнадцять нуль сім автобус зламався, і двоє дітей втекли до лісу. Міс Сміт сказала, що нам побути тут, поки вона їх не знайде. дев'ятнадцять вісімнадцять, shall sit here turn back. Я думаю, що нам потрібно було її знайти, я сподіваюся, що вона там. дев'ятнадцять тридцять чотири ми знайшли стару будівлю з мохом. Smith's back. Зовні ми зараз йдемо. Анна. Що таке? Ти впала? Ну не паркур, а просто пройтись. Йо-моє! Це Венздей, що ми її боїмося?
Що ти мене завела?
Йдемо фотку зробимо. О, привіт! А куди далі? Сюди ні. Туди. Всі двері закриті. А що робити? А ми правильно все робимо чи ні?
Лягати і ложити. Тут якийсь door.
Та всі двері закриті.
Open the door.
Туди. Іди давай ти перш. <gasps> Ой.
А, а я впала куди?
А я теж. А що це?
Це, ск- це ж скоро.
Світло виключили.
Скоро.
Тільки не кажіть, що зараз Венздей буде. Чекай. І...
Давай ще тебе з Венздей. А що це таке?
Привіт.
Нова частина?
Да. І... І... Я в, я в підвалі?
Ти в підвалі?
А, Порошенко, випусти мене звідси.
Не можу.
Там тій частині я її проходила, я знаю, знала. Ну що, замітили? Якщо ні, то показую повтор. Я знаю. Чесно кажу, коли я це знімала, то я нічого не бачила, але зараз я передивляюсь повтор і я просто в шоці. Добре, не буду затягувати, продовжуємо перегляд. Що робити, а цю частину я не знаю, що робити.
Я перший раз побачу. О, яка мила тьотя на стільчику.
Дуже, аж занадто. Якась кімнатка. Треба все подивитись.
Ой, яка ще заметка.
Ні, почекай.
Портал – це є єдиний вихід звідси. Портал, портал is only що-то там.
Чекай.
<laughs> Закрито.
М.
Треба якісь картинки йому знайти. Ви що? А ви... Йо-моє! Віка.
Де ти є?
Я далі пройшла. Йшла. Віка. Віка.
Без мене?
Відкрий ці двері.
Що?
А, а їх не можна закрити, йо-моє.
Не лякай мене.
Тут щойно був призрак тої тьотеньки.
Що там?
О, я фотку знайшла. Яка гарна фотка. Треба знайти.
Дайте фотографію я.
Ми знайшли одну фотографію.
Не пише.
Вот.
А, то треба їх брати?
Треба ще останню знайти. Все. Ще одну. Ейнган гулі гулі гулі.
Зараз в мене є.
Тебе? Та в...
А, це оце.
це однаково.
Two thousand years.
Я знайшла!
Да!
Тут десь валялась. Що тут таке?
О, ще одна школьниця.
Дорогий щоденнику, о Боже, ми не можемо її знайти, але ми знайшли двох дітей. Я не знаю, що з ними або з міс Сміт не так. Я чую дивні звуки, нам потрібно якнайшвидше покинути це моторошне місце.
Ой.
Морг. Ой.
О, дивись, яке миле тіло.
К'юті.
О.
Віка, що нам треба знайти?
Тут прохід є.
А та?
Тут прохід.
А я не бачила.
На жаль.
Я не знаю, куди нам треба йти.
Пішли.
Я ще сюди не доходила.
Де? Я бачу, там щось шеле... шевелиться.
В смислі?
Де ти є взагалі? Почекай, а давай в басейн поїдемо. А давай в це спробуємо пустити. А, ну то не можна.
Світло мигає.
А чому в мене щось? Де ти?
Та я далі. Ой. <gasps> Я впала. <laughs> Я, я поза межі карти впала.
Куда?
<gasps> А де я? А, я на самому початку?
Що?
Привіт! <laughs>
О, а! Чого засіка, що?
Тут лабіринт якийсь. Вік. То лабіринт.
А.
Походу. Я не знаю, що робити. Якийсь рычаг. Треба ще три рычага знайти. В лабіринті, клас.
Треба, щоб ми так було чи вниз?
Що буде? А що таке? Де ти є?
Що? А що в мене ще там не стало?
Де ти є? Що таке?
Я не піду більше спати порора.
Що?
Мене якась бабалка з'їла.
Ти вмерла?
Мене бабайка з'їла.
Де ти? Ти вмерла?
Я не піду з тобою грати.
Ти вмерла?
Я на початку лабіринту. Е, і там якась бабайка мене з'їла.
Я пропоную, друзі, на цьому все. Та. Я вам. <gasps> Привіт! Мене. Ой, Венздей!
Завтра я тебе зака...
Привіт!
Я тебе з'їм.
Друзі, я вам дякую. Ми вам дякуємо за перегляд. Ставте лайки.
Я більше не піду з нею грати.
На п'ять лайків ми підемо в інший хорор.
Ні! Ні!
Це все, це все залежить від вас.
Ні! На п'ять лайків я з'їм. На п'ять лайків я її з'їм.
Добре. <laughs> На цьому все.
Ні.
Дякую за перегляд. Всім па-па!